Що таке титул? Які є титули? Громадські, військові, релігійні, наукові? А чи потрібні титули? А що таке аристократія? Де вона? Звідки вона? Хто вона? На ці питання можна отримати відповідь, звернувшись хоча б до наукових джерел, двері бібліотек відчинені кожному, а чи хоча б відкрийте свій браузер і, як то кажуть, загугліть. Але ніколи не треба забувати, що не всі наукові джерела наукові. Це насправді суперечливе питання. Власне, команда каналу Кобзарі Медіа і розбирається у непростих питаннях, аби розставити крапочки над «і» і згенерувати такий потрібний нам усім діалог. Тому не соромтеся, а пишіть свої думки у коментарях, ми із задоволенням дамо відповідь кожному. Тож перше питання – що таке титул? Слово титул, титул, title означає знак, напис. Тож там, де є організована, до прикладу, плем'я, є і провідник цього племені. Є воїни, мисливці, гончарі, майстри і є учні. Та й саме життя диктує встановлення титулів. Це життя без усілякого там таємного чи явного голосування батькові дає титул, власне, батька. Титули, себто щирі, великі або, якщо хочете, священні відзначення утверджуються там, де народ володіє глибокими почуваннями, наприклад, до своєї землі країни, упорядкованим мисленням, організаційним талантом і плюс до всього з розвиненою уявою. І ви знаєте, тут мені згадалося прекрасне інтерв'ю з нашою пані Оксаною Забужко про необхідність читання книжок, яке у свою чергу чудово розвиває нашу з вами уяву. На дозвіллі перегляньте це інтерв'ю, посилання ми залишимо в описі до відео. Чи потрібні титули? Ті, що кажуть, титулів не треба, мають рацію. І ті, що кажуть, титули потрібні, теж праві. Але на 100% не праві ні перші, ні другі. Оскільки не генеральські погони роблять генерала генералом і не науковий ступінь визначає глибину знання. Але щоби в армії була дисципліна, а армія без дисципліни не є власне армією, є чітко визначені військові титули, і вони там потрібні. От візьмемо солдата. Стрінувшись з командиром, зобов'язаний він віддати йому привіт. І віддати йому привіт не так, як він чи командир собі хоче, а так, як зазначено саме у військовому статуті. І це правильно, і це потрібно, аби уникнути деморалізації в будь-якій армії. Серед великих геніїв людства, які показали духовний шлях для мільйонів, а це Зороастр, Анахарсис, Будда, Ладзи, Конфуцій, Езекієл Ездра, Ісус, Магомед, немає титулованих.
Дехто навіть з них не вмів ні читати, ні писати. Більше того, не мали наукових ступенів магістра або доктора Сократ, Аристотель, Галілей, Шекспір, Едісон, Дарвін, Леся Українка і сотні інших визначних світочів нашої планети. Тарасові Шевченку абсолютно не підходять титули магістр, професор або доктор, бо прізвище Шевченко стоїть вище всталених титулів. Шевченко – це духовна містерія українського народу. Великий Бетховен, який також не мав жодних наукових титулів, зачарувавшись подвигами корсиканця Наполеона, присвятив йому третю симфонію «Ероїка». Проте, коли довідався, що Наполеон проголосив себе імператором, присвяту скасував, сказавши, що бути Наполеоном і стати імператором – це приниження. Існує думка, що в руках аристократів краса і мозок, душа і багатства світу. Проте за часів Совєтського Союзу українцям вбили в голову, що ми – це народ смиренних холопів чи бунтівливих гречкосіїв, які начебто не втаємничені в світ достойних манер, що нам, мовляв, невідоме поняття етика. До речі, напишіть, будь ласка, в коментарях, чи існує така книга, як «Українська етика». За часів панування Московії, коли хтось з українців отримував шляхетський титул, то він був даний відповідно московським царем або польським королем, очевидно, за заслуги перед Московією або чи Польщею. Але так і по сьогодні про нас, українців, говорять ті, які прагнуть над нами панувати. Чому? Бо вірять, що українці не здібні бути господарями на своїй землі. А відповідно, коли так, то геть графів, баронів, панів, генералів і так далі. Але варто зупинитись на одній маленькій деталі. Насправді діло не в панові, а в тому, кому він служить, і як він служить, і чому він служить. Рідний він цей пан і служить рідному народові, а чи він чужий пан і п'є українську кров? Це питання. Коли пан рідний, а служить чужій справі, то він не пан, а він насправді раб чужих сил. Аристократи провідних країн світу, які мають і відповідні титули, усі до єдиного мають свої родовідні книги і герби. Напишіть, будь ласка, в коментарях, чи маєте ви родовідну книгу. Якщо так, то сміливо вважайте себе аристократом. Є твердження, що грецьке слово «аристос» означає кращий, достойний, а слово «кратос» значить сила. Отже, слово аристократія в точному перекладі означає достойна сила. Аристократ – це людина, що належить до достойної сили. В Лесі Українки читаємо: і манери, і вирази, і поведення, все те в нього так тонко, аристократично виходить. А ось Нечуй Левицький. Гордість – то прикмета аристократа. Тож, як бачимо, в українській класичній літературі слово «аристократичний» Подане в світлі шляхетний, благородний, лицарський. А ось у марксизмі аристократи – це клас експлуататорів. Давайте перевіримо. Фрідріх Енгельс, друг Карла Маркса, був аристократом, власником морської транспортної фірми, досить таки багатої на той час. Маркс, який був онуком рабіна і сином магната Гершеля Маркса, а також капіталіст Енгельс, прагнули несвідомі маси використати як зручне знаряддя, за допомогою якого ця парочка хотіла дійти до влади. Як знаємо з історії, Карл Маркс дав своїм двом зятям найголовніші посади на випадок перемоги пролетарської революції, призначити їх володарями Західної Європи. А тепер порівняйте значення аристократія у Лесі Українки і Нечуя Левицького зі значенням тієї ж аристократії у Маркса Енгельса. Напрошується висновок, що існують аристократи темряви за моделлю Маркса Енгельса і аристократи світла, як у Лесі Українки і Нечуя Левицького. У сьогоднішній проекції сучасного світу все абсолютно так само. За часів панування більшовицької Московії українські селяни були в цілковитому колгоспному рабстві, а так звана кремлівська аристократія жила найрозкішніше. Нещодавно наш колега по цеху AdrianZP опублікував на своєму каналі цікаве відео розслідування про розкішне життя більшовиків. І взагалі на його каналі є ціла серія відео про злочини більшовиків. На дозвіллі перегляньте його. Посилання ми залишимо в описі. Якщо змоделювати ситуацію і уявити сучасну українську аристократію перш за все заможною, простіше кажучи, мільйонерами, тут виникне нестиковка. Сучасний простий українець з аристократичною душею не може бути мільйонером, не маючи сильної української держави. Підкреслюю, сильної української держави. Тому що капітал – це політика, економіка держави. Мільйонер не живе сам по собі. Це мільйонер без духовної і економічно-фінансової кооперації з іншими мільйонерами, такими ж українцями в душі аристократами, швидко стане обідраним жебраком. Ви запитаєте, як мільйонер може стати жебраком? Дуже просто. Давайте розглянемо один приклад. Якась там польська компанія має заводи з виробництва паперу у Франції, Німеччині, Канаді, Англії, Туреччині та інших країнах. А українець на прізвище Степченко, назбиравши десь так 6 мільйонів, збудував свій завод з виробництва паперу десь в Україні. І щоб бізнес пішов, він почав продавати свій папір по такій самій ціні, що і польська компанія. Через деякий час поляки дізнаються про українського конкурента і дають розпорядження півроку продавати папір на 30% дешевше. У свою чергу, українець Степченко не може знизити ціну на свій продукт, бо він не має запасних фондів, які міг би використати для утримання неприбуткового заводу і, власне, цим провалити торговельну стратегію польської компанії.
Далі люди бачать, що у поляків папір подешевшав і купують у них, а не в українця. А Степченко, не маючи сил тримати конкуренцію, оголошує банкрутство. Дізнавшись про банкрутство українця Степченка, поляки на 40% піднімають ціну на свій папір і за короткий термін покривають свою піврічну втрату, спричинену зниженою ціною. А мільйонер Степченко стає жебраком. Ось так. Сумно, проте це бізнес. Але як бізнес та аристократія між собою пов'язані? Але ж повірте, що пов'язані. Родини мультимільйонерів Рокфеллера, Форда, Гейтса, Маска та інших аристократів кооперували і кооперують між собою. Щоправда, вони, не порушуючи державних законів, ведуть між собою шалену боротьбу за ринки. Оскільки життя – це боротьба. З історії знаємо, що найстрашніші війни завжди велися за ринки збуту. Можливо, з вас хтось скаже, та що там ті аристократи? Народні маси. Ось голос народу, сила, яка вирішує справи миру і війни. А чи знали ви, що рід американського президента Джорджа Вашингтона кровно споріднений з родом королеви Англії Єлизавети II, по роді Варнерів? А ось польські і московські дворянські роди, які живуть у західному світі, кровно споріднені з дворянськими родами країн Європи і з аристократами Сполучених Штатів. Ви тільки уявіть, як все пов'язано і густо переплетено. І їм це не заважає формувати напрямок американської політики у Європі. Якщо не всі, то майже всі рушійні сили, які формують стиль життя модерного світу, перебувають у розпорядженні аристократичних родин Європи, Азії та Америки. В їхніх руках банки, золото, нафта, вугілля, земля, хліб, релігія, культура, ну далі втомлюся перелічувати. Тобто все те, що професійно прасує чи полоскає мізки. Ну, а тепер трошки етимологія. Розглядаючи слово «арістос», можна виокремити корінь «арі». І, відкривши прадавні веди, побачити, що там слова «арі», «ар'я» означають «достойний», «кращий». На санскриті слово «крату» означає сила, розум, право, охорона. Тож, на наш погляд, зі староукраїнського санскритського слова «ар'якрату» греки і створили своє слово «аристократія». І тепер всі енциклопедії даним поняттям рясніють. Тож справжній український аристократ, а значить достойна людина, великий син народу, існує і народжується в звичайній українській хаті. Згадаймо 2014 рік, початок московського вторгнення на Донбас та анексію Криму. Перші хлопці-добровольці, які, оминаючи перепони і не відчуваючи страху, взяли тоді до рук зброю і відправились захищати територіальну цілісність нашої неньки. То були нові українські люди, національні аристократи, які, йдучи на смерть, жахали окупантів України, а ті, що повернулися, стали господарями на рідній землі. Тож вічна слава українським богатирям.
Перед тим, як підготувати це відео, ми вирішили зробити невеличке опитування в соцмережі. Ми запитали, чи є в Україні аристократія. І знаєте, деякі ставили зустрічне запитання, а що таке, власне, сама аристократія? Але найбільше сподобалась відповідь одного пана, що аристократами сьогодні можна вважати тих, кому не байдужа Україна. І ці люди не соромляться бути українцями. І головне, об'єднуються між собою. А щоб український сегмент Ютубу продовжував стояти на чатах безпеки в інформаційному просторі, а значить об'єднувався, потрібно, як ви вже здогадалися, зовсім небагато. О, правильно, об'єднуватися. І підписатися на канал, натиснути на дзвіночок, аби став чорненьким, залишити коментар, поставити вподобайку або не вподобайку, кому як заманеться. Тож будьмо аристократами світла на своїй богом даній землі, і все буде Україна!